Супер субота в Сільпо. Хочу зараз зробити анонс акцій. Мінус 63% знижки на оцей сирок «Дружба» і вершковий від Пирятин 9,99. Пирятин, вершковий і «Дружба» по 70 грам 9,99, 63% знижка. Далі 52% знижки, тільки 2.08 засіб для прання для делікатних та темних речей від Перволь 499 замість 1049, 52% знижки. Тут майже 4 літри, 3 літри 960 мл. І також тільки 2.08 супер субота 49,99 чіпси з крабом та зі смаком сметани 170 грам, 49% знижка, 170 грам, це XXL за 50 гривень. А тут також рекламка, ціну тижиків, які я сьогодні вам в випуску показувала, 49% знижка на пиво «Корона Екстра», 35 гривень за оцю баночку 0,33. Або, наприклад, сметана «Президент» 40 гривень в м'якій упаковці 350 грам, 15% знижки. Ціну тижики діють з 31 по 6, в четвер починається, в четвер закінчується. Томати по 29,90 за кілограм ґрунтовий. Це саме цінотижики з 31.06.